У рамках створення генерального плану відбудови Харкова анонсовано 5 проєктів, які покликані поступово оновлювати та робити сучасним місто. Зараз триває активна робота у співпраці харківських спеціалістів із командою британського архітектора Нормана Фостера. Розробляють детальний план, аби охопити різні сфери життєдіяльності мегаполіса та створити комфортні умови для його жителів.
То есть мы начинаем понимать потенциал.
І щоб реалізувати заплановане у життя та залучити необхідні інвестиції, харківський міський голова Ігор Терехов представляє ці пілотні проєкти у Лондоні на міжнародній конференції відновлення України. На заході присутні представники ООН, Єврокомісії, уряду Великої Британії та України, G7 та міжнародних фінансових установ. Перший із 5 проєктів передбачає збереження історичної цінності центральної частини Харкова.
Перший проєкт – це спадщина. Його мета – відновити центральну частину міста. Ми хочемо перетворити площу Свободи на зручний громадський простір, центральну вулицю міста на зелену пішохідну вулицю з велосипедним рухом. Також у місті будуть створені пішохідні райони. Мета другого проєкту «Промисловість» полягає в тому, щоб побудувати сучасний екологічно чистий завод, пов'язаний з енергетичною галуззю на території одного з колишніх підприємств.
Третій проєкт має пілотну назву «Житло» та передбачає будівництво енергоефективних, автономних та безпечних будівель. А проєкт «Наукове сусідство» – створення сучасного багатофункціонального району на території колишнього ринку.
Це буде науковий парк з лабораторіями, житловими будинками, магазинами, інфраструктурою для відпочинку, спрямований на розвиток молоді, стартапів, IT-галузі. Сам ринок теж буде збережений, але у меншому вигляді.
П'ятий і останній проєкт «Річки». Передбачається створення сучасних зон відпочинку, пішохідних та велодоріжок. Планується об'єднати всі рекреаційні зони Харкова в єдине ціле та створити екологічний простір для містян. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.